Традиції дарувати зброю дітям, як би це не виглядало крінжово на зараз, бере початок знову ж за часів Дикого Заходу, коли вважало, що дитина, наприклад, хлопчик, мав би вже брати зброю до рук, полювати разом з батьком, а також захищати свою родину та, звісно, дівчат та жінок. Хоча продовжимо. На цих традиціях відігрували, звісно, не тільки Ремінгтон. Ще була ось така цікавезна рекламна кампанія з не менш цікавим слоганом від Winchester: «Подаруйте своїй дитині розваги на весь рік і на довгі роки вперед». У рекламі йшло, що гвинтівка Winchester 22-го калібру – це подарунок, який приносить не тільки задоволення, а ще й виховує майстерність на все життя. Інші виробники зброї також, звісно, намагались йти в ногу з часом. До прикладу, була ось така новорічна рекламна кампанія від маловідомого бренда зброї Stevens. Вона йшла зі слоганом: якщо стрільба є одним з найцікавіших занять для хлопчиків, то подаруйте йому одну з гвинтівок Stevens. Монстри світу зброї також не відставали. Наприклад, Кольт бажав також отримати свій шмат новорічних продажів.